Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про лаковицю бузкову, яку ще називають лаковиця лілова, лаковиця аметистова або лакарія лілова. Росте лаковиця бузкова з серпня по листопад у хвойних та мішаних лісах. Надає перевагу добре зволоженим ґрунтам. Може рости як невеликими групами, так і поодиноко. Лаковиця бузкова – їстивний гриб четвертої категорії, має унікальне фіолетове забарвлення. Її наукова назва Laccaria amethystina вказує саме на аметистовий відтінок плодового тіла. Плодові тіла лаковиці бузкової невеликі. Шапинка зазвичай має у діаметрі від 2 до 5 см, іноді до 7. У молодому віці шапинка опукла, має підгорнуті краї. Згодом стає пласкою, але в центрі може з'явитися невелике заглиблення. Колір шапинки лаковиці бузкової змінюється залежно від вологості ґрунту і віку гриба, від насичено-фіолетового до сіро-лілового. Гіменофор лаковиці бузкової пластинчастого типу. Пластинки рідкі, широкі, можуть злегка спускатися на ніжку. З віком пластинки можуть ставати більш світлішими. Ніжка плодового тіла булавовидна або циліндрична, досить жорстка, порожниста, досягає довжини до 7 см. Колір ніжки співпадає із кольором шапинки. Лаковиця бузкова – це їстивний гриб четвертої категорії, тобто вона є їстивною, але має найнижчу харчову цінність серед всіх категорій їстивних грибів. Має досить невиражений смак, але завдяки досить незвичному кольору плодового тіла її часто використовують для прикрашання страв. Лаковицю бузкову можна вживати в їжу як вареною, так і смажити та маринувати. Вона добре поєднується у стравах з іншими грибами та овочами. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.